Вітаємо на нашому каналі Замковий центр Майстер Ключ. І сьогодні у нас Гардіан 1001. Обіцяли його відкрити, і попалася нагода, відкривали в клієнтки замочок. Причина відкриття — втрата ключів. Ну, по-перше, нагадую, майте як мінімум два ключа до будь-якого замка. Неважливо, там квартира, будинок, авто, сейф, навіть поштова скринька. Має бути два ключа. Це по-перше. По-друге, ну, для чого це взагалі треба? Для того, щоб не платити локсмайстру, коли у вас втрата. Це значно дешевше і також по часу. По часу ви достали другий ключ, відкрили і не чекаєте, поки прийде локсмайстер, поки він відкриє, це все час. Ну і сьогодні покажемо, як ми його відкриємо. Також покажемо оце Guardian 1001, який ми відкрили клієнтки старого зразка. Щось він дуже цікавий. Нам получився так на відкритті. Відкриємо його і відкриємо. Тут у нас є ще новий. Теж відкриємо, покажемо. Можливо, щось за той час змінилося. Бо замочок простояв більше 10 років. Ну, побачимо конструктив, який помінявся за той час, за тих 10 з хвостиком років. Ну і також запрошуємо одразу підписати на наш канал, щоб бути в курсі того, які замки є зламостійкі, які замки потрібно ставити, які не потрібно ставити. Також, якщо вас цікавить наша експертна думка, який замок краще, який вас захистить від злодія, ми завжди раді допомогти. Ну і приступаємо до самого відкриття. Так, ось у нас два цих Гардіана. Перший трофейний, здерта пломба на болт. Тут якісь два отвори. До речі, в кого будуть які мислі, що це за отвори, а я потім розкажу, щоб ви знали. І ось новий замочок з пломбою на болті. Бачите, тут її здерта пломба, болт є, тут болт схований під пломбою. Це у нас ключі на нього, це сам замочок, він весь цілий у нас новий з упаковки. Такий. Але Г буква. Розумієте, що це Г. Бо ці замки не захищені. Ось у нас замочок вже в тисках. Вставляємо ключик, закриваємо замок. Супер інструмент. Плюс натяжок.
Magic Key. Відкриваємо замочок. Інтелектуально, без пошкодження. До речі, теж за злодіїв, від злодія він не захищений, від вандального відкриття він взагалі ніяк не захищений. Тобто, якщо приходить злодій з дрелью або шурупокрутом, додаток пару сверл, то цей замок не захистить вас, ваше майно від злодія. Тому буква Г на пломбі оправдано стоїть. Замок допоміжний, двохобертовий. От у нас один оберт вже відкритий. Хоча має захист від інтелектуального відкриття, ложні пази. Потім відкриємо зараз другий оберт, покажемо. Покажемо внутрянку, покажемо ложні пази, зацепи. Другий оберт. Замочок у нас відкритий. Тобто злодій у вас уже в хаті. Зараз відкриємо два замочка, покажемо, який прогрес пройшов там. Ну, не скажу точно за скільки часу, але оцей з здертою пломбою простояв, по словам клієнта чи клієнтки, неважливо, більше 10 років.
Так, що ми маємо? Ми бачимо ущільнюючі шайби, замочок з зацепами. Ось у нас видно. Зараз покажемо якоюсь викруткою, де ці зацепи, щоб бачили. Ось є оці зацепи. Ось вони є на кожній сувальдочці. Ось вони. І верх, і низ. Прям напаковано. І сам хвостовик теж з зацепами. Оцей зацеп на хвостовике заходить в зацеп в самої сувальді. І ось таким чином. І все. І все.
І навіть якщо знизу перетягнеш, так само.
Да, якщо знизу, то теж він теж заходить і. Да.
Ну, тут останнє нема сенсу.
Ну, тут Да, останню виймати не будемо, так видно.
Яка різниця між цим?
І цей замочок зацепів немає. Цей замочок ми відкрили дуже швидко. В клієнта в дверях. Він пішов дуже швидко. У нас навіть були сумніви, чи то взагалі.
Стійка хвостовика пуста, порожня.
Да, стійка хвостовика якоїсь неправильної форми, не квадратної, але немає таких зацепів, як в цій.
Далі нема сенсу.
І якщо ви хочете, щоб ваше майно було в безпеці, якщо вам потрібні зламостійкі замки, ми маємо дуже багато зламостійких замків, ми порадимо на будь-який бюджет вам зламостійкий замок. Це не є зламостійкостю. Якщо потрібні дублікати, також відкриття замків, ми раді вам допомогти. Замковий центр «Майстер-Ключ». Сподобалось відео, ставте лайки. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. Ну і також запрошуємо підписуватись на наш канал. До побачення.